Піднесення духу. Історія мужності Української повстанської армії. Щоб зрозуміти, які мужні подвиги зробила Українська повстанська армія, потрібно повернутися до темних днів Другої світової війни. Незважаючи на надзвичайно складну ситуацію, українські вояки підняли дух своєї нації та боролися з нацистськими окупантами. Українська земля була під завісою нацистської окупації, жителі були піддані жорстокій системі контролю та репресій. Але навіть у цій складній ситуації українці не здалися. Населення стало на захист своєї культури та національної ідентичності, і upa стала одним з головних символів цієї боротьби. Upa була надзвичайно мужньою та сміливою армією, яка визначила майбутнє України. Їхня боротьба була символом національної гідності та віри в правду і справедливість. У 1942 році на теренах Західної України почалась боротьба українського народу проти нацистських окупантів та радянських військ. Тоді народився рух, який став на збереження національної ідеї та волі. Народився рух, який згуртував багато сил та волелюбних людей – Українська повстанська армія. Upa була розділена на різні частини, які діяли в різних регіонах України. Основні операції upa на той час – це напади на німецькі військові колони, підриви бронетехніки. Хлопці, які стали членами upa, поклали на вівтар своє життя. Вони були готові боротися за незалежність своєї країни, за свободу від гніту та насильства. І ця боротьба була важка. Вона вимагала відваги, сил та витримки. 1943-1944 роки, після того, як українські націоналісти провели спільні операції з нацистською Німеччиною, upa була розгорнута в різних регіонах України. Однак наслідки цих дій виявилися катастрофічними для upa, коли німецькі війська зрозуміли, що українські націоналісти є досить сильною військовою силою, тому за небажання надавати Україні автономії почали репресії щодо українських повстанців. Upa була готова боротися до останнього подиху, щоб захистити свою землю та народ. Її бійці були мужні та хоробрі, вони не боялися ворога, навпаки, ставились до нього з великою сміливістю та рішучістю. Боротьба з радянською владою 1944-1947 роки.
Upa перемістила свою боротьбу на територію, яка під контролем радянської влади. За цей період upa діяла як підпільна організація, проводячи різноманітні операції, такі як напади на радянські військові об'єкти та атаки на місцеві адміністрації. Upa також проводила акції звільнення з тюрем та концтаборів. Однак з часом радянська влада змогла знищити багато загонів upa, що призвело до значного ослаблення організації. Upa здійснювала героїчні подвиги на всіх фронтах боротьби. Вона відбивалася від нападів ворога, захищала мирне населення від насильства та репресій. Її бійці знали, що вони захищають свою державу та свій народ. Upa стала надією народу на свободу та незалежність. Вона стала символом мужності та героїзму, які не зламалися навіть під найжорстокішими нападами ворога. Upa відстоювала свої ідеали та цінності, вірячи у свою перемогу. Після 1947 року upa стала діяти переважно в гірських районах Західної України, забезпечуючи опір радянським військам. Upa використовувала гірські бази та забійники для проведення атак на військові об'єкти, проводження розвідки та організації повстань в місцевостях. Однак в 1950-ті роки upa стала остаточно розгромлена радянською владою, а більшість її лідерів були убиті або засуджені до довічного ув'язнення. Відданість ідеї upa продовжує жити у серцях багатьох українців й досі, і вона є предметом обговорень і досліджень у наукових та громадських колах. Upa завжди залишатиметься в історії як героїчний рух за свободу та незалежність нашої держави. Її бійці, які захищали нашу землю та народ, завжди залишатимуться прикладом для наступних поколінь.